І всім привіт, друзі! Це я зламав. Це я, Капхед. І ми граємо у нас в Бізнес Тайкун. Та, Бізнес Тайкун. Сам забув, як воно називається. Тут є автор. Бусті, я не хочу бусті. Правила. Добре. Начинаємо. Режим пригод. Зробити доставку. О, ну 10 доларів. Ну, треба тапати. Що коли у нас. Інтересно, що тут треба робити? Тільки тапати? Зараз на 100 назбирають, до речі, друзі. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. У мене вже 110. І. О. Тут щось тут треба то ламати. Що тут треба робити? Так. А, да, треба було їх зламати. Оп. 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 Це що таке? А, це колеса. Оп. Все. Завершити. 100 доларів. Ла-ла-ла. Або 200, я не знаю. Ну, що заспавнив. Тут якісь пасхалки є? Пасхалочки. О. Що я купив? 2 в секунду! О. Житель. 2 долара. Секунду. Секунду 10, походу, він. 10 секунд, 10 доларів. Що там ще можна інтересно в магазині купити? 400. Ой, я краще тут не буду. Ящиковий рубатель. Так, гай той самий. Так. Так.
Може, там є якісь пасхалки. Давайте подивимось. Стоп. А, ну це. Нічого немає інтересного. Добре, завершити. 400, давайте в магазинчику щось купимо. І за 400 касира. 15 секунд 7 доларів. А, це 7 доларів вони дають. А, може не 15 секунд, а 15 доларів. 7 секунд. Будемо клікати. Добре, поки що йдемо на завдання знову. Щоковий роботи. Все, зібрали і завершити. Тапаємо. То там можна щось прокачувати чи що? Магазин. 750. Прокачувати не можна. Але тут, якщо ми все тут купимо. Щоковий робот. Мені вже подобається це ім'я. І все. Давайте робимо. Ой. Топор нечайно викинув. Ну це вже 600. Давайте тапаємо, мужики. Давайте. І все. Що? Тут трава. Добре, я не туди пішов. Що там ми за 750 купимо? Як воно називається? Касир третій. Розумію вас. Четвертий, п'ятий є касир. Так, скільки четвертий коштує? Стоп, скільки? 4080. Ой, 4000. Чекай, скільки він там той в секунду? 6 секунд 24 долара.
Нормально. Добре, друзі, ми вже будемо закінчувати у нас відео. Також, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк. Я дуже тяжко мені знімати відео, бо у нас війна, війна і багато чого є. Добре, друзі. Всім па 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 па.